Часто наш календар профілактичних щеплень оновлюється. І, власне, які ж відбудуться нововведення? Перше, це буде використання комбінованих вакцин, практично у ста відсотках. Що нам дають комбіновані вакцини? Комбіновані вакцини нам дають змогу за одне відвідування закладу охорони здоров'я, за один візит до лікаря, через одне щеплення профілактувати якомога більше антигенів і інфекційних хвороб. Це, звичайно, що дає нашим лікарям кращі можливості для комунікації, для адвокації, власне, такої вакцинації. І, звичайно, це великий плюс для батьків, коли дійсно можна за один візит до лікаря зробити всі необхідні щеплення. Так, до прикладу, якщо ми говоримо про вакцинацію проти вірусного гепатиту Б, то зараз для отримання повного вакцинального комплексу треба буде отримати чотири дози. Це буде у віці двох, чотирьох, шести та вісімнадцяти місяців. Вся вакцина, котра буде, вона буде у складі комбінованих вакцин, відповідно. І, звичайно, потім у нас відбудеться зміна віку вакцинації з урахуванням епідемічної ситуації. Ви знаєте, що в двадцять четвертому році, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, в Закарпатській області спостерігалася ускладнена епідемічна ситуація з кору. Відповідно, ми бачимо, що за результатами аналізу захворюваності найчастіше хворіють дітки до одного року, а також дітки один-чотири роки. Зараз, власне, календар зміщує вік вакцинації. Якщо раніше це було один рік і шість років перед школою, то зараз це буде один рік і чотири роки. І це нам дасть змогу ефективно профілактувати спалахи. Тобто діти будуть отримувати скорше імунітет, будуть скорше мати можливість завершити вакцинальний комплекс і отримати повноцінний захист. А ще одне нововведення буде стосуватися вакцинації проти туберкульозу, вакциною Б Ц Ж в пологових відділеннях. Залишається одна доза, як було раніше, але зміщаються терміни її введення. Якщо раніше дитина отримувала щеплення на третій-п'ятий день життя, то зараз вона буде їх отримувати в перші двадцять чотири години після народження. А, крім того, після, якщо з якихось причин щеплення не відбулося в пологовому відділенні, то такі новонароджені зможуть отримувати вакцину Б Ц Ж протягом семи місяців після народження без яких, без якихось туберкулінових тестів чи тестів вивільнення гамма-інтерферону за відсутності відомого контакту із хворим на туберкульоз. Ще одна знакова подія, така, на мою думку, це повний перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину. Звичайно, проводилося дуже багато дискусій, зокрема, в Закарпатті в минулі роки відбулося два спалахи поліомієліту, і це дійсно була надзвичайна ситуація в громадському здоров'ї. І Переведення, власне, на інактивовану поліомієлітну вакцину дасть змогу ефективно профілактувати паралітичні форми поліомієліту. І хочу сказати, що наразі вся вакцина оральна, котра була в нашому регіоні, вже була використана, і з першого січня ми перейшли на використання виключно інактивованої поліомієлітної вакцини. Ну і, звичайно, сама очікувана подія, яку вже зазначила Любов Іванівна, це є введення нового антигену, нового вірусу, тобто папіломавірус людини. Закарпаття отримало вакцину. До вакцинації будуть підлягати певні вікові групи, тобто це є дівчатка певного віку. Вакцину отримають як заклади охорони здоров'я, котрі контрактовані з ен ес зе у за пакетом медичних гарантій первинна медична допомога як комунальної, так і приватної форми власності. Можна буде декларованому населенню провести вакцинацію і в тих, і в інших закладах. Хочу зазначити, що розвезення відбулося в тридцять п'ять закладів ка ен пе, центрів пе ем ес де, тобто це комунальні заклади, а також двадцять чотири а, приватні медичні заклади. Тому а, попередньо ми зібрали а, і верифікували дані щодо тої кількості дівчат, котрі будуть підлягати. І зараз сімейні лікарі спокійно можуть розпочинати власне щеплення, вводити дозу вакцини. Це, звичайно, перший транш цієї вакцини. Ну і на протязі року ми будемо поповнювати її запаси і залишки.